Росія вивела 5 бойових кораблів у Чорне та Азовське моря. Це станом на 4 січня, повідомили Військово-морські сили України. Відомо, що жоден не є носієм калібрів. У Середземному морі чергують 9 суден росіян. 5 з них можуть запускати ракети. Загальний залп – це 76 калібрів.
Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пані Наталія.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава. Отже, оперативна обстановка, традиційне питання, я думаю, що воно актуальне завжди. Що відбувається сьогодні на півдні України?
Наразі суттєво зменшено знов корабельне угруповання ворога і в Чорному, і в Азовському морі. В Азовському морі залишилась одна одиничка, в Чорному морі скорочено аж до двох. Як правило, попередні спостереження свідчать про те, що таке критичне скорочення у них відбувається перед тим, як вони виводять такі ракетоносії на проведення певних бойових дій. Тому будемо спостерігати і далі. Знаємо, що ракетоносії після попереднього відстрілення зайшли в пункт базування, більше не з'являлися поки що на бойовому чергуванні, що може свідчити про їх переспорядження, обслуговування і підготовку. Ми говорили вже про те, що вони можуть завдати масованого ракетного удару зі своїм тяжінням до значущих дат напередодні 6-7 січня, напередодні свят.
Пані Наталі, якщо ці кораблі не містять калібрів, та з якою тоді метою в Чорному, в Азовському морях знаходяться ці 5 кораблів? Як ви думаєте, це знову ж таки мета залякування, це просто такий собі, ну скажімо, знак контролю, так, акваторій, чи що це може бути?
Ну, по-перше, як говорять у моряків, це демонстрація прапору, тобто своя наявність в зоні так званого свого контролю, хоча вони більшість часу перебувають в районі ракетонедосяжному з нашого боку, тобто для того, щоб приховати свої залишки флоту, хоча вже це флотилія, так, щоб вони були під прикриттям протиповітряної оборони, яка розгорнута на тимчасово окупованому Кримському півострові. Це присутність в морі, патрулювання, і крім того, не виключено, що використовуються ці кораблі і як розвідники, збір і викриття надводної обстановки, запуски безпілотних літальних апаратів.
Угу.
Це була ваша думка, до речі, висловлена також в ефірі національного телемарафону з приводу того, що під час підготовки до масованих ракетних обстрілів ворог, ймовірно, більше використовує дрони. Зараз от динаміка по використанню дронів, як ви можете її оцінити, якщо ми прив'язуємося до дат 6 та 7 січня?
Ми спостерігаємо загальну зміну таку тактики ворога. Це масовані і комбіновані удари, в тому числі, тому що залишки тої агресивної зброї, якою вони звикли нас залякувати і тероризувати всю територію України, в них все ж таки зменшуються, критично зменшуються. За деякими позиціями вони вже переступили цей рубіж критичний, так званого недоторканого запасу. І саме тому вони використовують комбіновано. Крім того, комбіновані види озброєння в одному масованому ударі – це і виснаження сил ППО, як вони собі розраховують. Хоча наша протиповітряна оборона доводить, що, наприклад, в цьому році вона має 100% результат збиття.
Якщо загалом по ситуації на півдні, є інформація, що окупанти готують мобілізацію саме в тих тимчасово окупованих районах. Що ви можете про це сказати?
Так, є спостереження, пов'язані з тим, що вони наразі акумулюють дані про тих, хто на тимчасово окупованих територіях все ж таки отримав російські паспорти, і складають відповідні списки, формують резерви, намагаючись їх обернути, як то кажуть, в свою мобілізацію. Тому це, вочевидь, свідчить про нестачу мобілізаційного ресурсу і необхідність підтягування додаткових сил, яких їм вже не вистачає. Хоча, об'єктивно кажучи, те угруповання ворога і ті сили, які зараз зосереджені на лівому березі, вони досить потужні.
Спасибі, пані Наталія, дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку, керівниця прес-центру сил охорони та оборони ОК «Південь».